Це незаконно встановлені кіоски в Костополі на вулиці Новій та Грушевського. Навесні цього року їх демонтують. Рішення про це ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради Костополя. Там пояснюють, є певний порядок встановлення малих архітектурних форм та правила благоустрою. Власники цих кіосків їх порушили.
Саме ці мафи, вони не мають паспорту прив'язки. Це фактично можна говорити, як є самозахват землі, а земля є загального користування комунальної форми власності. Звернень стосовно відведення цієї землі їм в оренду чи продаж не поступало, а мафи з'явилися, відповідно, порушений порядок.
Рішення щодо демонтажу цих кіосків остаточне, кажуть в міській раді Костополя. Є відповідний припис та рішення виконавчого комітету. Підприємцям дали термін до 7 березня самим прибрати їх. А якщо ні, то це зроблять комунальні служби.
Ситуація саме по цих мафах, вона є безповоротньою, тому що вони реально встановлені в незаконному місці.
Жителі міста здебільшого підтримують рішення про демонтаж незаконних мафів.
Давайте всі понабудовуємо тут кожен на кожному повороті. Все має бути законно.
Напевно, що якісь закони існують і потрібно їх дотримуватися. А якщо вони нелегально були встановлені, то, напевно, я вважаю, що це правильно, що їх зносять.
Втім, є й ті, кому мафи не заважають.
Ну, я рахую, якщо, наприклад, це людям ніяк не впливає на життя, то чому б і ні? Якщо вона там, наприклад, допомагає, якщо це, наприклад, якийсь продуктовий магазин чи якийсь продовольчий, якщо немає поряд ніякого інакшого магазину, то я не бачу нічого в цьому поганого.
Разом з тим в міській раді наголошують, кіоски можна встановити і без порушень закону. Для цього потрібно звернутися до міськради та подати необхідну документацію.
Є певні норми, треба звернутися в відділ архітектури і будівництва і відповідно до наших правил благоустрій подати необхідний пакет документів на правильній визначеній земельній ділянці, виробити паспорт прив'язки, заключити договір, отримати рішення і працювати собі в законний спосіб.
Нагадаємо, що демонтаж тимчасових споруд у Костополі триває ще з осені 2024 року. Тоді комунальники прибрали альтанку на вулиці Новій та вагончик з кавою на вулиці Руданського. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.